Справа в тому, що зараз інтенсивно ведеться дискусія в наших медіа щодо можливих наслідків аварії на ЗАЕС або ж ракетного удару, або підриву і таке інше, таке інше, таке інше. Справа в тому, що дійсно в Україні є цілі центри, які створені для того, щоб прогнозувати розповсюдження та вплив радіоактивності на населення, на прилеглі території, таке інше, таке інше. І тому зараз ми бачимо цілий вал інформації, карт, карт-схем, розповсюдження потоків радіонуклідів в приземному шарі атмосфери та таке інше. Однак, насправді це все, власне, гіпотези тих вчених, які на свій ризик беруться моделювати ситуацію. До реаліїв воно має надзвичайно мале відношення тільки по одному фактору. Ми не знаємо активність викиду і ми не знаємо можливе джерело викиду. Це або зруйнований реактор, або сховище відпрацьованого ядерного палива, або сховище радіоактивних відходів, які утворились під час експлуатації атомної електростанції. Тому, перш за все, я думаю, що така інформація має бути дещо зваженою. Не видавати важливо в цій інформаційній війні, не підігравати ворогу і не роздмухувати істерію. Тому що насправді ми не знаємо, що може, да, Запорозька АЕС окупована, да, під страшним пресингом психологічним знаходиться персонал. Це, звичайно, також несе певні ризики на експлуатацію АЕС. Однак ми на даний час не можемо точно сказати, і ніхто не може точно сказати, який буде витік активності. І звідси ми не можемо прогнозувати наслідки. Тому, ну, це перше, що я б хотів сказати. Інше, щодо ядерного тероризму і залучення, ну, в його використання Росією в цій війні з Україною. Ну, звичайно, це вперше такі явища спостерігаються. Однак, я хотів би наголосити, що жодні діючі нормативи або законодавство в сфері ядерної безпеки, воно не охоплює питання захоплення військовими атомної електростанції. Це фактично форс-мажор, і в таких умовах від від уряду, від органів Збройних сил і таке інше, таке інше, вимагаються абсолютно нові, нові підходи, які мають призвести до вирішення цього питання, я так в загальному скажу. Ну, звичайно, я повністю погоджуюсь з паном Мохником, що необхідно перестати боятися. Необхідно від розгляду можливих наслідків перейти до дискусії, а як ми можемо відповісти Росії. В першу чергу, це дійсно максимальний міжнародний розголос, максимально можливе залучення експертного середовища в висвітленні проблем, які стоять перед Україною і про які загрози несе можливі аварії на атомній електростанції. Ну, що це дасть? Це принаймні дасть, підштовхне міжнародні організації, такі як МАГАТЕ, Червоний Хрест і всі інші, для більш дієвого залучення до вирішення цього питання. Ну, звичайно, кінцевою метою цієї роботи має бути безпосередня участь міжнародних експертів, в першу чергу з Великої Британії, США, ні в якому разі не експертів в атомної енергетики з російськими паспортами, і їх постійне перебування на Запорозькій АЕС. Останнім часом, сьогодні, вчора, з'являлася інформація, що начебто МАГАТЕ планує таку діяльність і запланувало візити, все інше, все інше. Можливо, це призведе до якогось більш дозволить запобігти обстрілам, які постійно проводить Збройні сили Російської Федерації, провокації, в тому числі в інформаційному полі. Але перш за все, я вважаю, що нам необхідно більш активно висвітлювати ці проблеми і розробляти заходи по мінімізації впливу росіян, їх присутності на ЗАЕС і таке інше. Це в загальних рисах, що я хотів сказати. Дякую. Я хотів би відреагувати на коментар. З точки зору професіоналів, це аварія. Просто є аварія проектна, є аварія позапроектна. А катастрофа – це вже, звичайно, комплекс наслідків, який включає в себе і глибокі соціальні потрясіння, які викликані там міграції населення одночасно, там втрата певних ресурсів і таке інше, таке інше. Тобто, все ж таки це аварія, просто в даному ситуації є ризик аварії, наслідки аварії розповсюдження за межі України, транскордонної шляхи розповсюдження. Тому в такому випадку це, звичайно, буде катастрофа, і це варто доносити як можна активніше до європейської спільноти, до європейських громадян, які живуть в Європі, до яких, в свою чергу, будуть прислухатись політики, що таке може статись. І справа в тому, що непрогнозованість ситуації, вона потребує дуже прискіпливої уваги до того, що відбувається в Україні. І першочерговий захід – це, звичайно, залучення європейської спільноти в цей інформаційний простір, саме з донесенням українських наративів, не розвінчування російських міфів, якими ми постійно займаємося, а створення свого інформаційного поля і донесення того, що Україна ні в якому випадку не буде застосовувати зброю в бік АЕС. Україна ні в якому випадку не буде <clears throat> робити маніпуляції з радіоактивно небезпечними речовинами і таке інше. Тому що, ну, очевидно, там наші люди, які там знаходяться, як Збройні сили навіть з цієї точки зору можуть застосовувати зброю. Ну, це взагалі нонсенс. Це, можливо, в російського громадянина це є нормальним чи допустимим, але з точки зору сучасного українського суспільства і взагалі загальнолюдських цінностей це неможливо. Да, росіяни спалили вогнеметами військовополонених. Вони підвищують градус безумства. І вони постійно підвищують, підвищують, очікують, коли все ж таки Україна сяде за стіл переговорів, коли вона здасться і скаже, а ну давайте все-таки обсудимо. Ні в якому разі не можна йти на будь-які перемовини з Росією на даний момент. Да, нам важко, да, в нас певні проблеми, нам не вистачає певних видів зброї, однак ми тримаємося, наша армія мужньо стримує дійсно ворога, в якого нема очевидних перемог вже скільки часу. Нам є чим гордитися навіть зараз. Я з надзвичайною повагою відношусь до працівників ЗАЕС, оскільки я знаю, наскільки це складно виконувати професійні обов'язки з ризиком для життя. Справа в тому, що наш інститут займається дослідженнями об'єкта укриття, і ми <clears throat> знаходимося в Чорнобилі, і війна відбилась і на діяльності нашого інституту. І ми знаємо, які потрясіння російські війська принесли на Чорнобильську АЕС, в тому числі, про це чомусь мало говорять, саме соціальні наслідки.
Сотні людей були фактично заручниками без можливості виїхати з території підприємства тривалий час. Це попирання всіх людських норм, правил, міжнародних договорів і всього іншого. Про це необхідно говорити, доносити і надавати якнайширшого розголосу. Тому що це злочини проти людства, очевидні, вони вже сталися. Дякую.